Ще на заходах на Свіштовському. Ви пішки прийшли тут? Ні, на машині. Машиною.
На своїх машинах чи на робочих?
Ви заправляєте машину за свої гроші чи за гроші підприємства?
Ну там телеграф порахував, що виходить 50 літрів на день. Це не забагато?
Це не всім, да? Це в кого, ну, це не всім заправляють.
Ні. В них же є дві чи три машини на балансі, які вони можуть заправляти. Всі вони не можуть заправляти.
Ні, я
Ну, у них є білий мікроавтобус, я знаю, ми на ньому їздили.
Ну, просто справа в тому, що ті, в кого служать родичі, кажуть, що вони заправляють машину за свій кошт солдати.
За свій кошт, за свій кошт.
А КТРК заправляє за кошт міського бюджету.
Ну, КТРК – це комунальне підприємство. Вони заправляються відповідно до чинного законодавства. Їм виділяють гроші в бюджеті, от вони за них купують талони, проводять тендер і заправляються.
Ну, 50 літрів, це, здається, якщо перерахувати, це може 450-500 кілометрів. По городу можна, ну, у кожного, я думаю, тут у кожного другого є автівка.
Я не знаю їхній літраж, не знаю, стільки за стільки і що.
Ну, ви чуєте, що вам кажуть, ну, навіть журналісти, у вас є офіційний сайт.
Чому на ньому нічого немає?
Ми на сайті закупівлі не виставляємо.
Чому?
Чому ви перекладаєте відповідальність на когось?
Ще раз повторюся. Тому що є інструментарій, прозора система створена, національна, велика, в якій є агрегатори, в якій є дані, вона все аналізує. Ми не будемо її дублювати. Її створити подібне на нашому сайті буде нам коштувати дуже багато грошей.
А не треба творити.
А є державний ресурс ДП Прозоро, який це все зробив.
Треба два рядки, куплен генератор по такій-то ціні для такого-то підрозділу.
Ну, для такого-то підрозділу ні, а по такій-то ціні все це є на Прозоро.
Все.
Заходьте, от Лена може зараз показати.
І я можу.
Ну і ви можете. Так а навіщо ви запитуєте, якщо ви?
Так,
Візьміть мене, я навчу.
тому що громадськість.
Ну як це нашу роботу? Громадськість цікавиться.
А скажіть, будь ласка, ще таке, пане Малецький.
А зачем тогда вам сайт? Что вы на нем делаете? Зачем он существует?
Публікуються новини, офіційні документи міської ради.
Так а це що, не офіційні документи?
Рішення, розпорядження. Ну це не офіційні документи.
А які це?
Це супроводжуючі документи вже до рішень, до всього.
Так а що ви свої скриваєте що-то?
Та все непросте, жити так,
Ну ми не скриваємо. У нас є питання оборонного характеру.
Так докажите. А ми що здесь?
Ми їх публікуємо в обмеженому вигляді, прибираючи назви підрозділів, прибираючи певні назви специфічних товарів, по яким можна ідентифікувати підрозділ.
Громадськість потребує, щоб все було прозоро, не в прозоро, а на міській раді.
Це зарплата.
Браво! Бис! Еще раз!
Я, якби, мабуть, другий раз тільки прийшла.
Да.
Я ще там не в курсі всіх событий, але хочу сказати, що, ну, по-перше, якщо буде наступні зустрічі, треба трошки структурувати питання, да, поставити питання ті, що ми хочемо.
А він виходить на зустрічі тільки раз на 3 місяці.
Нічого, а у нас якраз буде можливість підготуватися.
Тобто громадськість готуватиме питання меру і далі контролюватиме.
А як же? Ну, готуватиме питання. І, ну, питання, ну, я вважаю, що вони не повинні бути в розрізі якихось там таких наративів скандальних, так? А воно повинно бути, що ви зможете вирішити. Ну, конкретно, що людина зможе вирішити і чим вона зможе допомогти.